Склали тест на відмінно. Шестеро випускників смілянських шкіл набрали максимальну кількість балів за результатами мультипредметного тестування. Абітурієнти мали виконати завдання із трьох обов'язкових предметів та одного на вибір. Міський голова Сергій Ананко вручив випускникам сертифікати на суму 2 тисячі гривень кожен.
Козачик Єгор, випускник школи номер 3 колегіум, 200 балів з математики.
Сертифікат на 30 тисяч гривень отримав Дмитро Подгорський за участь у спеціальній міжнародній олімпіаді, яка відбулася у Берліні.
Така олімпіада проходить один раз на 4 роки. Команду з легкої атлетики представляли 5 спортсменів з України. Один з них був з міста Сміли. Привітаємо Дмитра.
Молодець, так тримати.